Зайченя Гнат в гостях у ночі. Жив був маленький, але дуже хоробрий зайчик Гнат. Він мешкав у затишній нірці разом зі своєю сім'єю, мамою, татом і сестричкою Галею. Зайченя нічого на світі не боялося, і всі друзі захоплювалися тим, який він сміливий. Але була одна річ, що непокоїла його маленьке заяче серденько. Єдиною, кого остерігався Гнат, була ніч. Щойно за вікном згущалися сутінки, і мама зайчиха кликала синочка вкладатися спати, він одразу починав плакати. «Ні, мамусю, тільки не спати! Я боюся ночі». «Чому, любий?» «Вона така темна і дуже страшна». «Що ти, малий? Адже ми з тобою поруч. Тобі нема чого боятися». «Ні, мені все одно страшно». У Гната тремтіли лапки, а в грудях щеміло від страху. Мама намагалася його заспокоїти, але нічого не допомагало. Їй доводилось колихати зайченя доти, доки він не засне. І ось одного разу, пізно ввечері, Гнат, як завжди, лежав у ліжечку, чекав на маму і ніяк не міг заснути. Йому було дуже страшно. Тіні на стінах здавалися живими, вони шепотілися, рухалися і складалися у зловісні картинки. Раптом рипнуло вікно. Гнат перелякано озирнувся і побачив, що на його ліжечку сидить дідусь у довгому синьому пальто, розшитому зірками. «А ти хто?» – здивовано спитав Гнат. Він чекав маму і дуже здивувався, побачивши когось іншого. «Я чарівник», – відповів дідусь. Його голос був тихим, як вітерець серед верхівок дерев. «А я Гнат», – зітхнув зайчик. Тоді чарівник спитав його: «Чому ти такий сумний, малий?» Я боюся ночі», – тихенько пропищав зайчик. «Вона така темна, я майже нічого не бачу». «Що ти? Ніч зовсім не страшна. Мабуть, ти просто з нею не знайомий. Хочеш, я покажу тобі, яка вона?» Гнат широко розплющив очі. Йому стало цікаво, яка ж насправді ніч? Може, він дарма її боїться? У будь-якому випадку треба все з'ясувати.
А ти, друже, коли-небудь боявся темряви? Подумай, що ти відчуваєш, коли за вікном стає зовсім-зовсім тихо й темно? Можливо, тобі теж трохи страшно. Це нормально. Але зараз ми з Гнатом дізнаємося, що ніч зовсім не така, як здається. Так от, чарівник узяв його за лапку, і вони полетіли. На вулиці було темно, але Гнат усе бачив. Він дуже здивувався, адже думав, що вночі нічого не розгледиш. Вони піднялися високо-високо. Гнат дивився навколо з величезною цікавістю. Там унизу було так гарно. Уся природа відпочивала після довгого дня. От повз пролетіла сова. Вона кивнула чарівнику. «Доброї ночі! Прекрасна погода, чи не так?» «Згоден», – всміхнувся чарівник. А ось мій юний друг поки що в цьому сумнівається. «Ти малий?» – звернулася сова до Гната. Тобі варто придивитися уважніше. Ніч чудова, її зовсім не треба боятися. «Добре», – прошепотів зайчик, – «я спробую». Тепер унизу було величезне озеро. На ньому співали жабки, інколи пропливали дрібні рибки. Усі поспішали додому. Потім вони летіли над полем, і там, у затишних нірках, спали мишки й хом'ячки, кроти відпочивали у своїх глибоких тунелях. Гнат дивився вниз, затамувавши подих. Його страх ставав дедалі меншим, а подив усе більшим. «А ти знаєш, малий, – сказав чарівник, – що все живе вночі росте». «І я теж», – широко розплющив очі Гнат. «А вже ж, і ти ростеш», – кивнув чарівник. Ніч потрібна, щоб ми ставали сильнішими, розумнішими, красивішими. Вона така чарівна і така гарна, прошепотів Гнат. Я більше не боюся. А тепер полетімо швидше додому. Мені пора спати, щоб я встиг вирости. Полетіли, розсміявся чарівник. Вони почали спускатися. Гнат знову й знову милувався красою ночі і ніяк не міг зрозуміти, чого ж він так боявся. Чарівник доставив його додому, і зайченя солодко заснуло. Мама зайшла, щоб посидіти з синочком і допомогти йому заснути. Уявіть, як сильно вона здивувалася, коли побачила Гната, що вже спав.
Відтоді Гнат полюбив ніч, легко засинає сам і щоранку питає, чи підріс він хоч трішечки. Адже ніч саме для того і потрібна, щоб ставати великими і сильними.